Володимиру Осіюку 35. Він командир відділення 100-ї окремої механізованої бригади, родом із Ковельщини, що на Волині. Початок повномасштабної, каже, пам'ятає, як сьогодні, бо довелось докласти зусиль, щоб отримати повістку.
24 лютого позвонила мама і до мене так каже: "Вов, ти бачив, що почалась війна?" Кажу: "Ні, не бачив". До обіду ще почекав. З обіда почув, що роздають повістки. Позвонив сам до нашого старости і попросив повістку. Їздив по селі, його шукав, чекав, чекав, не дочекався. Поїхав машиною, знайшов сам, взяв повістку в руки і поїхав в Ковель воєнкомат. Друзі не вірили, що піду, думали, що так просто, балабол. <laughs> Сім'я не хотіла, щоб пішов. Мама більш не хотіла, хвилювалася, щоб дещо. Але так як тато пройшов Афганістан, може, є та запалка, кров та так само потягнуло до лав армії, щоб захищати Україну і своїх дітей. Потрапили ми на білоруський кордон, там проходили заняття, набиралися навичок, окопи як рити, бойові дії, як вступати в бій, як оборонятися, медицину проходили, надавати першу допомогу, як винести правильно пораненого.
Далі, розказує, після теорії і практики під білоруським кордоном Волинську сотку передислокували на схід, в саме пекло бойових дій.
Серебрянський ліс, Лиманський напрямок, туди попали ми. Було страшно. <laughs> Їхали, це не знаєш куди, що. Але якось ми той страх перебороли. У нас були певні рубежі, ми отримали команду тримати певні позиції. Так як командир я відділення був, я вів за собою побратимів і мав кожному подати задачу, кожен мав якусь певну задачу виконувати на рубежі, щоб стримувати агресора. І в даний тоді момент, так як ми тільки приїхали туди на схід, то вийшла така ситуація, що вони, агресори, звідкись дізналися, що нові, і одразу почалися штурми, скажімо так, в перші дні. Але, дякувати Богу, ніхто не злякався, ми втримали штурми. Саме важче це були перші дні. Це коли ти ще нічого не знаєш, для тебе все це нове. І треба було якось це перебороти себе. Маму в першу чергу набирав, що в мене все добре, щоб вона не хвилювалася. І далі так до дітей позвонив, до дружини.
У червні цього року мами Володимира не стало.
Вона сказала, що мені щось погано, знов назначили хімію. Кажу: "Мам, не хвилюйтеся, все буде добре". Ну, важко мені про це говорити.
Боляче. Була надія, що буде все добре. Мама дуже чекала, що приїду. І з дня на день мав приїхати, ну так трапилося, що не дочекалася.
Дружина та двоє синів, каже військовий, зараз найбільша його розрада.
З обіймами зустрічають, все розпитують: тато, а ти там, тебе є там гранати, там, ну, по-різному вони, а тебе є там така машина, тато, а що ти там робиш? Старший, то він же більш такий Сережа старший, ну, як старший. А менший, то вже як приїжджаю, то, считай, кожен день зі мною, тато, я з тобою, десь я машиною, тато, я з тобою, тато, завезе нас на озеро, тато, давай те, навіть не відходить. Вже як десь треба так переїхати, кажу, тато поїде до хлопців, переїде, я з тобою. І то ходить за мною, голову пустить, ну тато. Малюнки то вони вдома малюють і одразу мені на Viber чи на месенджер відправляли. Тато, ми тебе любимо. Сашик завжди, він менший, то запише там щось. Тато, я тебе люблю, тато те, коли ти приїдеш, я за тобою скучаю. Дружина хвилюється, потребує підтримки так само з моєї сторони. Двоє дітей. А та як хлопці, самі знаєте, хлопці то є хлопці, треба, щоб батько і крикнув колись, і насварив. То як був десь так по телефоні дзвонить, не може справитися з ними. На з ними поговори, щось скажи їм, щоб послухалися. Приїжджаєш, бачення зовсім друге. Як не в своїй тарілці, якось не так, от, все по-іншому. Додому, назад туди до хлопців вже тягне, бо хлопці вже стали як брати, побратими. Довгий час служиш, діти ростуть, хочеться і з ними проводити час, і десь і на природу виїхати.
Зараз Володимир на відновленні на одному з полігонів на заході країни, але розслабитись, каже, собі не дозволяє, адже війну ще не завершено.
Є плюси в тому, що ми можемо здобути другі навики, ну, ще набути навиків яких, пройти знов те, що ми проходили, повторно пройти. Бо коли поїдемо знов, щоб ті навики були, вони хай даже, може там і якісь не примінятимуться, але коли їх багато в нас накопичується, ну і ми з того виберемо те, що нам якраз буде підходити в таких ситуаціях, які в нас можуть виникнути. Думаю, що переможемо. Залежить, напевно, як підтримає нас Захід зброєю і всім остальним. Якби Захід підтримав краще, то я думаю, на плюс наша мотивація до тієї зброї, та й перемога за нами.